Geographic просто представляє документальний фільм «Роздум. Відкриття Південного полюсу. Драма чи ні?». Спочатку трохи географії. Антарктида майже цілком розташована за південним полярним колом, майже в центрі материка розміщений Південний полюс, усі береги Антарктиди дивляться на північ, і це материк, який перетинають всі меридіани нашої планети. Руаль Амудсен – це мандрівник, котрий стер велику кількість білих плям на карті світу. Та найвідомішим його подвигом є підкорення Південного полюса 14 грудня 1911 року. Великому норвежцю належить одне з перших місць в героїчній плеяді мужніх людей. Тож 14 грудня 1911 року 39-річний норвезький полярний дослідник Руаль Амудсен чотирма членами своєї експедиції першим досягнув Південного полюсу Землі. Він на 35 днів випередив свого конкурента англійця Роберта Скотта, якому залишив на полюсі палатку і лист. В 1909 році Амудсен отримав фінансову підтримку від норвезького уряду та приватних спонсорів, за гроші яких переобладнав корабель «Фрам», придбав їздових собак, 14 комплектів ескімоського хутряного одягу і 7 червня 1910 року відплив з Крістіанії, нині місто Осло. 15 січня 1911 року Фрам досягнув узбережжя Китової бухти в Антарктиді, де Амудсен влаштував базу для подальшої експедиції, з якої кількома етапами заклав три проміжних склади з запасами провіанту та пального. Перша спроба вирушити до Південного полюсу була здійснена 8 вересня 1911 року, проте завершилась вона невдало. Через надзвичайний холод, який досягав мінус 60 градусів, Амудсену довелось повернутись на базу і очікувати покращення погоди. Наступну спробу було здійснено 20 жовтня 1911 року, коли температура зросла до мінус 30 градусів. В похід на чотирьох нартах відправилось 5 чоловік, які 9 листопада досягли 83 градусу південної широти і заклали ще один склад для зворотнього шляху. Досягнувши полярного плато, в центрі якого знаходиться Південний полюс, у фінальний етап 550-кілометрової подорожі експедиція відправилась 18 листопада.
Долаючи вдень по 15-30 кілометрів, 6 грудня полярники піднялись на висоту 3260 метрів над рівнем моря, де почались проблеми через кисневе голодання та штормові вітри. Однак, завдяки відносно теплій погоді, яка трималась на рівні мінус 20 градусів, Руаль Амудсен з товаришами першими в світі досягли Південного полюсу Землі 14 грудня 1911 року. Щоб застрахувати своє досягнення, Амудсен з трьох напрямків оточив полюс прапорами, а в центрі розмістив палатку, в якій залишив вимпел Фрама і лист британцю Роберту Скотту, експедиція котрого саме в цей час здійснювала свою шосту спробу підкорити Південний полюс. Не знаючи про свою першість і долю Скотта, 30 січня Амудсен відплив з Антарктиди і 7 березня Фрам пришвартувався в порту Гобарт на Тасманії, де Амудсен інкогніто зійшов на берег і відправив брату Нансену і норвезькому королю три заздалегідь складені телеграми про свій успіх. В липні 1912 року Руальд Амудсен повернувся до Норвегії, де на його честь відбувся обід в Королівському палаці, після якого він розпочав турне країнами Європи та Америки і написання книги. Руаль Амудсен похід до Південного полюсу сприймав як змагання. Віддав перевагу собакам для пересування материком, створював пункти на шляху до полюсу для відпочинку, обігріву, збереження їжі для зворотнього шляху, мав досвід перебування в умовах низьких температур, морозів, вітру, брав участь у походах на острові Гренландія. Трагедія Роберта Скотта. РобертСкотт – британський полярний дослідник, капітан Королівського флоту Великобританії, один з першовідкривачів Південного полюсу в 1912 році. Очолювана Скоттом англійська експедиція на один місяць спізнилась на відкриття Південного полюса. На жаль, з чотирьох членів експедиції ніхто не повернувся. Боротися й шукати, знайти й не здаватися. Девіз відважного капітана Скотта став епітафією на пам'ятному хресті, встановленому на честь Роберта Скотта і його товаришів на місці останньої стоянки мандрівників. Перед тим, як рушити до Південного полюса, полярники 9 місяців акліматизувалися, проводили наукові дослідження, вимірювали температуру, силу вітру, збирали зразки породи. Також здійснювали тренувальні походи вглиб материка. Будинок звели з дерева, утеплили його сухими водоростями. Перед вами фото одного з вечорів в офіцерській спальні будинку, де жили учасники експедиції Роберта Скотта на узбережжі Антарктиди.
На початку вересня до Південного полюса з 23 полярниками вирушають 10 коней. У похід пішло 9 людей, в тому числі українець Антон Омельченко. Потім шлях продовжило 5 осіб, вже без Антона. Експедиція була дуже важкою. Від дизельних тракторів, які тягнули вантаж в умовах полярного холоду, користі не було. Менш витривалі залишаються на березі з командою корабля. Крім поні, вантаж тягнуть і собаки. Є в експедиції мотосани на бензині. Через 2 доби вирішують іти ночами. Удень сонце, відбиваючись від снігу, засліплює і тварин, і людей. Починаються міражі. Про такі незручності, як мерзле взуття, сирий одяг і сирі спальні мішки, годі й згадувати, нотує Скотт у своєму щоденнику. Мотосани виходять з ладу, їх залишають у снігу. Моторна команда тягне вантаж на собі. Та найгірше розчарування спіткало їх 17 січня, коли за кілька кілометрів до полюса вони побачили залишки табору норвезької експедиції Амундсена, що побувала там на місяць раніше. Тоді ж Скотт написав у власному щоденнику: «Норвежці випередили нас і досягли полюса першими. Для нас це жахливе розчарування. Мені шкода моїх вірних товаришів. Завтра ми повинні дійти до полюса, а тоді повертатись додому якомога швидше. Зараз уже не час для ілюзій. Повернення буде виснажливим». Тепер потрібно було якось повернутись до бази. Виснажені, голодні, морально вбиті учасники експедиції поволі долали кілометр за кілометром засніжених антарктичних територій. Сили мандрівників і полярної природи з самого початку були нерівними. Один за одним дослідники Антарктики почали гинути. Шанс на порятунок був. До продуктового складу лишалось лише біля 20 кілометрів. Але розпочалась жахлива снігова буря, що змусила нещасних кілька днів сидіти у наметах. 29 березня 1912 року Скотт зробив в щоденнику останній запис. Треба триматись до кінця, але ми дедалі слабшаємо, і кінець уже близький. Мені дуже шкода, але, здається, я більше не можу писати. Заради Бога, подбайте про наші сім'ї. Ми бачимо одну з найсумніших фотографій в історії. Діставшись полюса, команда Скотта виявила там намет Амундсена.
Дізнавшись про долю цього дослідника, про ті тяжкі випробування, які випали на долю Роберта та його товаришів, не існує байдужих людей. Вражає мужність, відвага дослідників, сильний голод, холод, несприятливі природні умови долали дослідники. І знаючи, що загинуть, РобертСкотт намагався зібрати всі свої сили, щоб зробити записи в своєму щоденнику. Це були листи своїй дружині, сину, друзям. Його експедиція мала наукові цілі. Були зібрані цінні матеріали з геології, метеорології, зроблені численні фотографії природи материка. Цінними є також і записи щоденника дослідника. Замість витривалих собак Скотт вирішив використати коней, які не справились з сніжними наметами. Використав олово для запаювання посудин з пальним. Олово не витримало сильних морозів, пальне випаровувалось, і люди залишались без їжі й палива. Дійшов до полюсу через місяць після його відкриття Амундсеном. Загинув на зворотньому шляху. Боротися й шукати, знайти і не здаватися. Ці слова він адресував сину. Експедиція Роберта Скотта дійсно приклад мужності, героїзму, відваги. Пам'ять про таких людей буде жити вічно.